Розділ 9. Хто у вежі? Якось уночі Джуліан прокинувся від того, що хтось відчинив двері до його кімнати. Він одразу підвівся. «Хто там?» – запитав він. «Це я, Смоляний», – почулося ледь чутно. «Ходімо, я щось тобі покажу». Джуліан розбуркав Діка, і обоє вдягли халати. Смоляний потихеньку провів їх до кімнатки у бічному крилі будинку. Там тримали всяку всячину – скрині, ящики, старі іграшки, шабатури зі старим одягом, розбиті вази, які так і не склеїли, і багато іншого мотлоху. «Дивіться», – сказав Смоляний, підводячи їх до вікна. Звідтіля було добре видно одну з веж. Бічна кімнатка – єдине приміщення, звідки вежу можна було побачити через кут, під яким спорудили крило будівлі. Хлопці уважно придивилися. І Джуліан раптом скрикнув. У вежі хтось сигналив. Світло по черзі то спалахувало, то гасло. Спалахне, згасне, пауза, спалах, спалах, спалахне, згасне, пауза. Простежувалася певна послідовність спалахів і пауз. «Ну, і хто ж це подає сигнали?» – прошепотів Смоляний. «Може, батько?» – припустив Джуліан. «Не думаю», – відповів Смоляний. «Я ніби чув, як він хропе у своїй кімнаті. Однак можна піти й перевірити, чи справді він у своїй відпочивальні». «Ну, не доведи Боже, нас зловлять», – з побоюванням мовив Джуліан, якого не тішила перспектива нишпорити в чужому домі. Хлопці подалися до дверей кімнати пана Ленуара. Відразу підтвердилося, що він усередині, бо за дверей долинало рівне, неголосне хропіння.
У вежі може бути Блок, припустив Дік. Він суцільна таємність. Я йому анітрохи не довіряю. Закладаюся, що це Блок. Тоді, може, й до нього зазирнути, прошепотів Смоляний. Ходімо. Якщо сигналить Блок, то, напевно, робить це без відома батька. Твій батечко цілком міг загадати йому це робити, сказав Джуліан, який не довіряв панові Ленуару так само, як його слузі. Хлопці піднялися сходами чорного ходу в те крило будинку, де знаходилися кімнати челяді. Сера спала в одній кімнаті з посудомийкою Герріет, в іншій кімнаті мешкав Блок. Смоляний нечутно прочинив двері до його кімнати. Коли отворився достатній отвір, він просунув голову і зазирнув усередину. Вся кімната була залита місячним світлом. Біля вікна стояло ліжко. І Блок був на місці. Смоляний чітко бачив обриси його тіла і чорний овал голови на подушці. Хлопець прислухався, але не почув дихання Блока. Той, либонь, спав дуже тихо. Смоляний причинив двері і поквапив хлопців униз по сходах чорного ходу. Він там? Пошепки спитав Джуліан. Так. Отже й Блок не може бути тим, хто сигналить у вежі, відповів Смоляний. Тоді хто? Мені це не до вподоби. Це також не мати, не Сера, не Герріет. Виходить, у будинку потай живе чужий, про якого ми не знаємо? Не може бути! Вигукнув Джуліан і відчув, як по спині побігли мурахи. Послухай, а якщо піти у вежу і спробувати зазирнути туди? Ми тоді знатимемо, хто це. Може, варто твоєму відчиму розповісти? Ні, ще зарано.
Я хочу сам більше довідатися, перш ніж комусь розповідати, затявся Смоляний. Проберімося до вежі, але дуже обережно. Туди ведуть вузькі кручені сходи. Якщо хтось почне спускатися звідтам, то розминутися не вдасться. А що там у вежі? Прошепотів Дік, коли вони пробиралися темним, безмовним будинком, осяяним тільки смужками місячного світла, що лилося крізь нещільно затушковані завіси. Нічого особливого. Стіл, один чи два стільці, та й книжкова шафа, відповів Смоляний. Ми там буваємо у спекотні літні дні, коли у відкриті вікна віє свіжий вітер. Із них чудово видно все довкілля. Хлопці підійшли до невеликого сходового майданчика. Звідси до вежі вели вузькі кам'яні кручені сходи. Хлопці подивилися вгору. Місячне світло падало на сходи крізь вузьке, схоже на бійницю віконце. Краще гуртом туди не ходити, бо якщо той, хто на горі, раптом почне спускатися, то всім трьом буде важко тікати. Я піду сам, а ви чекайте тут. Спробую розгледіти щось крізь замкову щілину або прочинені двері. Смоляний почав тихенько підніматися сходами і зник за першим закрутом. Дік і Джуліан залишилися чекати в мороці біля підніжжя сходів. Одне вікно було затушковано важкою шторою, і вони сховалися за нею та нею ж обгорнулись, щоб зігрітися. Смоляний вибрався нагору. Кімната у вежі мала міцні дубові двері, цвяховані й гратчасті. Вони були зачинені. Годі було й думати підгледіти щось крізь щілину, бо в цих дверях щілин не було. Смоляний нахилився, щоб зазирнути в замкову щілину, але її чимось закрили. Тоді хлопець притулив вухо до дверей і прислухався. Він почув якесь клацання. Клац, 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 клац. І тиша.
Це клацає вимикач ліхтаря, подумав Смоляний. Хтось продовжує сигналити, як божевільний. Нащо? Кому? І хто цей невідомий сигнальник? Дуже б хотілося б знати. Раптово клацання припинилося. Потім долинув звук кроків по кам'яній підлозі вежі. І майже одразу відчинилися двері.
Продовження буде.